Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про насіння моркви. Які сорти моркви краще купувати, щоб мати гарний урожай і доброго смаку плоди. Перед вами такий сорт моркви, який називається червоний велетень. Це насіння виробника Велес. Так, це пізньостигла морква 120-140 днів, велика. Я цю моркву прекрасно знаю, вже багато років ми її садимо. Дуже хороший урожай, великі плоди. І кожного року вона є. Навіть в посуху вона виростає нормального розміру. Ось перед вами характеристики. Ну так от. Сорт цінується за високий вміст каротину та вітамінів, призначений для тривалого зберігання, вживання у свіжому вигляді та переробки. Форма корнеплоду видовжена конічна, довжина до 25 см, діаметр 4-6 см, маса до 300 г. Ну а ось королева осені — це дуже врожайний такий сорт, надзвичайно врожайний. І як бачите, написано, має прекрасний товарний вигляд, солодкий смак і тривале зберігання. Це пізній також сорт. Тут ось бачите, пишуть 120-130 днів. Коренеплід циліндричний, тупокінцевий, оранжево-червоний, діаметром 5 см, довжиною 20-25 см, масою 220 грам. Холодностійка культура. Сорт стійкий до цвітіння та розтріскування. Да, я спостерігав також у себе в погребі, що деякі сорти моркви вони починають через деякий час цвісти, розтріскуватися і навіть гнити. А оцей от сорт королева осені, воно довго лежить навіть аж до весни, навіть ще весною воно. <clears throat> Ну, це правда, треба в погрібі також певні умови створювати. При надзвичайній вологості, то будь-який сорт моркви, він, звичайно, буде гнити. Там потрібно його правильно зробити, щоб ця морква не гнила. Ну, ось бачите, тут написано, що це високоякісне насіння, а на цьому написано без ГМО. Я ось вам можу що сказати, що на картинці, в принципі, оце те, що сфотографовано, таке воно й буде. Оце ось такі от плоди. Тут, звісно, вони помиті, блищать, а там буде вони в землі плоди. Ну, фотографія відповідає дійсності. Ми вже стільки років садимо таку моркву.
Головне ж її посадити не дуже густо, щоб проміжок був, куди рости моркві, і ви матимете дуже гарний урожай. Ну, звісно ж, його потрібно підживлювати, поливати, якщо ви хочете мати кращий врожай. Але якщо ви так посадите, то також матимете врожай, але трошки гірший. Завжди насіння ж треба також висаджувати в деякий період, коли земля прогрівається вже, і щоб бажано була якась вологість, тоді морква швидше зійде і буде кращий результат. Ви побачите кращий результат тоді. І вже коли буде період збору урожаю, ви зможете оцінити всі переваги цих сортів і побачите, як багато з невеликої ділянки моркви, що ви засадите цим насінням, як багато буде плодів і урожай вас, звісно, порадує. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку за наш огляд цього насіння. Підписуйтесь на наш канал, користуйтеся нашими порадами. Напишіть у коментарях, яку моркву ви висаджуєте. Мені дуже цікаво. Може, якісь нові сорти я для себе дізнаюсь. Але я від себе рекомендую оці сорти, якщо ви хочете мати гарний врожай. Всім гарного настрою!